Друзі, всім привіт! Сьогодні вже будемо садити часник. Нарешті у нас отака вже сонячна погода розпогоджується, тому що такий якийсь циклон прийшов чи що. Ну, постійні ті дощі, не можна ніяк було влізти в город. Виорали ще давно, вже хотіли й садити. Тому посадки наші знову кинулися, точніше перенеслися на листопад, як і в тому році, хоча хотіли садити десь в кінці жовтня. Хотіли на тиждень раніше в цьому році посадити, але, бачите, погода внесла свої корективи, тому що от тільки зараз можна влізти в город. Дощі йшли такі, що на річку заїхати в ліс теж не можна нормально. Йдемо сюди на цю плантацію, де була основна плантація наша по часнику і де був самий крупніший. Якось у нас в цьому році були дискусії, садить тут, не садить, ходить трохи треба, копати ніхто не хоче. Думали все в манки посадить, там де полуниця була, але так як я забрав ділянки під полуницю, нема де діть помідори. Тому вирішили знову йти сюди садити часник. Тут, кстати, була одна із непоганих таких плантацій. Тут самий крупний був. Тут була п'ятерка, шестерочка. Батько вже, бачу, підготував нам грядки. Ну, єдине, що ми зараз це підберемо розору і почнемо вже нарізати наші, я б сказав би, рядки. Тітка, бачу, вже садила. Теж кричала, багато садити не буде, але їй сподобалось, як я їй в цьому році часник продавав. Трохи заробила, то посадила. Наверно, як і в тому році. Але бачите, проблема в чому була? В тому, що тітка не давала багато добрив, і в тітки часник в цьому році калібр був менший. Тобто, якщо в мене середній четверка, четверка з половиною, то в тітки була тройка з половиною, мабуть, середній. Я знаю, найбільше його було, це четверки в тітки, навіть трошки менше. Тому що не давали добрива. Сьогодні будемо садити з добривами, понятне діло. Часник я не замочував. Хочемо по-бистрому кинути. Тут, в принципі, така ділянка. Бажано було б замочити, але просто реально нема коли часу, тому що немає часу, тому що і так садимо свинячі голоси. Замочувати фундазолі будемо на іншій ділянці, де більш важка, там, де батьки. Там зараз вода ще стоїть, ще не просохла навіть. То зараз ось я вже мітку взяв, будемо садити під рядки, формувати під мотокультиватор. От такий десь мотокультиватор буде. Таке буде міжряддя, десь до 40 см. Зараз ми туди підемо. Тобто все необхідне: граблі, лопата, паничка, розпашка. Який часник? Ну, в основному, яку фракцію ми собі залишили.
Четвірочку. Там саме така прикольна, класна. Ось одна зубка, бачу, місцями попадається десь. Була в рядку, сама по собі виросла. Тобто сорт у нас Харнас, ну така четверочка, бачу, троєчка з половиною є місцями. Тобто п'ятерку я собі, в принципі, не сажу, вона вся в основному йде на продаж. В цьому році попіл ми сипати не будемо в канавки. Будемо сипати ось таке добриво від сімейного саду. Новеньке мені приїхало, я попросив, кажу, дайте треба десь на 4 сотки часника, я казав. Так, у нас що виходить? Там має бути якась етикетка чи ні? Ні, не буде етикетки. Така ось нітроамофоска. Так, формула 18, 27, 10. Тобто 18 фосфору, 27 калію, 10 кальцію і 2,5% сірки. Тобто азоту тут немає. Ну, в принципі, розумний вибір для осінніх, точніше озимих посадок, я б сказав би. Тому що, ну, можна було б двадцятку давати, але двадцятка була б не така ефективна. Ну, вважайте, азот би відсіявся, а то ми вирішили все-таки фосфорно-калійний. Ну і кальція трохи тут, а вже ж є. Хто це виробник цього добрива, мені цікаво. Виробник Польща. Фасувальник Україна, сімейний сад. Тобто польське добриво у нас буде. Польська нітроамофоска, можна сказати. Тут у нас 5 кг, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Да. 5 кг. Отаке добриво у нас осіннє. Супер добриво. Я з ним знайомий, мене колись воно було по полуниці, я теж якось його підсипав під кущик. Кстати, мене буває питають, що можна для полуниці підсипати. Боюсь давати рідини, дощі йдуть. От саме таку от гранулку було б прикольно в такій кількості під кущик підсипати. Ну, да, заморочитися. Ну, для дачників там небагато полуниці. Було б прикольно. І воно б зараз би дощі йдуть, воно б розчинилося б і ґрунт би трошки напитався б фосфором. Так що давайте почнемо, я думаю. Почнемо зараз відкидати розори. Батько у нас тут не фрезував. Взяли з собою трохи граблі, всяку таку робочу апаратуру для того, щоб посадити часник. Я думаю, зараз почнемо все-таки відкидати, друзі, з вами розори. Який, друзі, хрін. <laughs> Дивіться, який він здоровенний, боже. На добривах. Це посеред грядки, грядка широка була. Це батько відкидав розору, це я йду ось відкидаю. І оце дивіться, який він стоїть ось. Мега хрін. Такий, що і лопата його не бере.
Бачите? Такі. Тітка колись продавала на базарі. Такий хрін. Десь його покладемо, хай. Може, дядько забере курам якимсь чи кому там. Все, в принципі, ділянки майже готові. У нас всього тут дві грядки. Десь приблизно тут 1,5 сотки, може дві. Якраз десь тільки планували посадити харнацу, може ще трохи залишиться. Тобто я ось іду, підібрав, все хорошо. Тобто ось так. Це все виглядає, там мамка знизу готує грядку, підбиває бока, десь бур'яна виймає, щоб нам не заважав. А я вже зараз піду нарізати ці грядки. Тобто десь довжина грядки приблизно 50 метрів, ширина, ну, десь 2,20. Ну, майже сотка одна грядка тут виходила, я колись рахував. Тобто, по суті, грубо кажучи, 2 сотки часнику. Ось так виходять вже рядочки у мене. Садить будемо, я думаю, глибоко, тому що земля ще трохи просяде. Ну, десь, ну не знаю, сантиметрів 15, напевно, може трошки більше. Ну і такий в мене виходить інтервал. Уже потроху нарізаю, скоро будемо садити. Почнемо добриво сипати і будемо вже класти наш часник. Я думаю, може на ці дві грядки цього часника і не вистачить. Тут десь 11 кілограмів, треба десь 15, щоб посадити. Але за рахунок того, що десь 40 сантиметрів міжряддя, може і вистачить, не знаю. Но цього разу будемо садити не так, як ото ми клали в тому році, а будемо пальцями тако його рівно садити, тому що є свої відмінності. Пізніше я у цьому відео це все розповім. Десь так виходить міжряддя у нас. О, грінчик випав. Потім його кинемо кудись. А ну, трошки навіть і широке зробили. Надо чуть уже. Десь отак отут. Отак от. Це все робиться спеціально, щоб потім, коли буде обробка, культиватором міжряддя пройшов і забувся за той часник, щоб його не лупенити із-за уха. Ну, в принципі, на каналі плейлисті «Часник і цибуля» є всі відео, як я обробляю культиватором.
Хтось скаже, що типа глибоко. Для чого так? Друзі, тут у нас покатий город. Достатньо такі бувають холодні зими. І так садили, щоб десь хати захищали. Тобто, щоб не вимерз. Бо якщо поверху посадить, можуть піти дощі, розмиє, да ще й потім бахнуть морози, ну і на виході будуть знов таке, як було в цьому році. Тому по цій причині будемо глибше робити канавки. Ну, як показує практика, цього не сильно боїться. Нелегко їх робити, але треба. Кстати, питали, чому ми так вздовж не робимо. Тому що рівно не вдасться зробити розпашку і рівні рядки. Тут хоч воно якось більш-менш рівно виходить. Мега хрін.
Ти таке зілля посадиш?
Да. Дуже важко робити ці канавки. Налипає сильно ґрунт, цей суглинок на розпашку. Одну канавку, бачите, зробив. І цією доскою тако стою і оббиваю. Тому що дощі йдуть, земля вже не просихає так сильно. По цій причині такий важкий ґрунт. Ну це ще не сильний суглинок, це ще такий більш-менш нормальний. А там, де полуниця стояла в кінці городу, там, де взагалі зараз ще вода стоїть і чвакає все. Тобто там треба ще почекати трохи, я думаю, пару днів, щоб просохло, там саме сонце йде. Бо тут, бачите, на висоті покатий город і все одно вологи хватає. Так, друзі, вже рядки я нарізав, зараз сипнем добрива і будемо вже садити часник. Можна було спочатку посадити би часник і сипнути потім добрива. Ну, в принципі, трохи хочу відпочити. Так, по добриву. Скільки його давати? Десь приблизно 1 кілограм, я думаю, на сотку піде. У нас ця грядка десь і виходить приблизно сотка. Я багато не даю, отако. Воно біленьке таке, красиве. Отако десь і розсипаю.
Щоб так рівномірно в рядочок воно падало, а багато його і не пойде на цю, я скажу, грядку. Десь кіло й пойде. Добриво, я б сказав би, достатньо крепке, то його багато сипати не треба. Це хороше добриво. Тут по застосуванню ще, по-моєму, колись там... Хочу подивитись, щоб вам було понятно. Основне внесення серпень-жовтень ось написано. Там розповідається більш для дерев, для куща, там для полуниці теж. Ну, там така формула, що ви нічого не поймете. Тому, як завжди, тако чуть-чуть сиплемо, ніколи не прогадаємо. Тоді, що у нас тут? Доступність речовин в залежності від потреби рослин у певний період. Весною стимуляція зростання. Це особливо по молодій, там розсаді полуниці прикольно фосфор давати, я знаю. Влітку активність вегетації, тобто це коли вже сезон пройшов, наприклад, в полуниці, теж його можна давати. Ну і восени зміцнення на зиму. Ну, у нас, в принципі, мається на увазі зміцнення на зиму, це коріння буде більше. Да, дійсно, коріння на зиму відіграє важливу роль, особливо, я це помічав в саджанцях полуниці. Тобто корінчико наросло, і тоді бистренько весною зелена маса доганяє. Тому і даємо добрива. Чому я не захотів садити часник з попілом? По-перше, його збирати треба було. Сезон закінчення паління твердопаливного котла закінчилось десь весною, це навіть з того моменту, навіть з зими треба було збирати. Я не сильно хотів цим займатися, було багато іншої роботи. То мені простіше, друзі, такий гранулок накидати і собі спокійно <laughs> посадити. Елегантно, рукавичку надів, ніяка пилюка в очі не летить. Тобто мені з добривами такими гранульованими простіше. Ну, так собі воно швидко зараз розкидається. Якби ще хтось ходив його кидав, то взагалі було б чітко. В тому році ми п'ятеро садили, батько, мамка, я і... А, четверо садили, я і Богдан. То ми лупили 5 соток за день. Все готове вже було, ми тако садили. Це добриво швидко розчиниться, я думаю, в такій землі. І наш чесничок ще навіть встигне трохи, коли корінечко почне випускати, трохи візьме добриво, я думаю.
Мені подобається зліва направо садить. То я зараз йду наверх. Мамка там хай знизу йде, а я буду зверху. Я так рядок посадив, то я дивлюсь, що часника багато йде. Будемо тако, друзі, з вами цей раз штиркати. Отако боком класти я не хочу. То зараз я розкажу, чого будемо в цьому році штиркати, хоча два роки підряд садили боком. Зараз я досаджу рядок і покажу. Проблема в тому, що коли ми... О, кілочок ще остався. Проблема в тому, що коли ми штиркали, точніше не штиркали, а тако боком ложили, коли він сходить, сезон дощів, він нестійкий, він починає лягати. І корінь, виходить, якось збоку лежить. Він росте, знаєте, як виходить отак часничина і ще й вниз корінь росте. Тобто якось часничина виходить боком лежить, а корінь вниз росте. То по цій причині ми в цьому році отако його штиркаємо. Да, це довше, да, це морока, але так садили до цього і вирішили в цьому році посадити так само. Тому що щось не сподобалось і батькам, і мені воно лягає, десь пропушив, прийшовся культиватором, або десь літом десь щось перекопав, і він взяв, весь полягав. А це вже додатковий стрес, поки він встане, поки він це, він втрачає просто врожайність. Сотка втрачає врожайність. По цій причині будемо садити так, як садить тітка, так, як ми раніше садили. Тобто, отаким способом штиркати вручну, ну і так далі. Не знаю, я ніколи не садив часничну саджалку, як вона садить, я думаю, теж вона боком іде. Ну, не знаю, по цій причині, може, ми її не купили до цього моменту, ці часничні сажалки, що воно так сіє, як ми в тому році сіяли. То часника, мені кажеться, буде йти трошки більше, ну і якість посадки в цьому році повинна бути теж краще. Ось уже ми досадили грядку, мамка вже підбирає розору. Скільки пішло з часнику? Тут, кстати, рівно сотка буде. В ящику було десь 11 кілограмів, залишилось десь 2,5-3. Начищено часника. Фракція в середньому четвірка. Тобто це весь такий був часник, десь щось репнуло, ну, товарного, не товарного вигляду, можна сказати. Ось покажу вам, що ми садимо. Ну, ось такий часник ми в основному і садимо. Тобто різного діаметра або різної величини зубці. Бачите, є і четверки з половиною, це стройки, Це в нас стройки, ні, це з четверки, по-моєму. Даже теж внутрішні зубці садимо, ті, що йдуть другим рядом. Буває, як вже таке геть, отаке попадає, то тонесеньке, то я вже його не сажу, я його викидаю. А так, навіть отаким ми спокійно садимо. І з цього часника виходить тройка, тройка з половиною. Ну, понятно, що якщо біля нього походить. Ну, це все, що у нас залишилось. Ну, десь тако, десь 3 кіла тут буде. Яка ще десь засадити. Десь ще, я думаю, трошки менше, ніж півгрядки. Бачите, одна зубка теж попадається у нас. А по добриву у нас пішло, оце все, що я розкидав. Десь пів кілограма. Даже грам 700 у мене пішло, я багато не сипав. Так, трошки, щоб укорінилось, потім весною я все одно буду робити основні підживи. Так що зараз я знов іду нарізати вже другу грядку, будемо робити. Я думаю, що півгрядки посадимо на сьогодні і буде все. Дві ми ніяк вдвох не посадимо, дні короткі плюс. Вже і втомились трохи, цю землю тяжолу тягати. Та я думаю, що може півгрядочки яких посадимо, де й вже будемо, я думаю, закінчувати наші сьогоднішні роботи. Так як у нас і час закінчується, і насіння там небагато залишилось, ми то резерв не брали, але не буде коли його лузати, то я думаю, тако і почнемо звідси. Там насіння десь менше, ніж на пів грядки. Я дивлюся, грядка вроді би трошки поширше буде, а може вони дві однакові. Якесь зілля.
Там знизу зілля.
Кстати, у нас тут був в цьому році часник. Була широка грядка часника. У нас в цьому році тут був часник. Тобто йде часник після часнику. Я думаю, ніяких проблем не буде. Ну так. Бачите, земля тяжова. Я це нарізаєш, це дуже довго нарізаєш. Там ми за час ту сотку посадили удвох спокійно. А от нарізаєш, мені кажеться, більше часу, я десь часа полтора нарізав. Вон, тітка собі вийшла, грядочку на цибулю робить. Зверху буде садити там, де й була. Тому що низ замокає, а там, де тачка стоїть, там низ замокає на цьому городі, там, де мама. Так, я вже почав знов садити. Часник, вже другу грядку сажу.
Таке, садить набагато легче, чим ті розори робить. Сидиш собі спокійно, тикаєш той часник. Ну, це бачиш, не хватило десь на 5, на 7 рядків десь. Ну що, вже закінчили садити, вже темніє, вже скоро буде 4 години вечора. Посадили, по суті, 1,5 сотки. Там ще мамка підбирає розору, докидає. Тобто у нас десь пішло з кілограм 200 добрива, трошки тітки позичили. Ну і ота корзинка, що сьогодні я віз, вона вже повністю пуста. Насправді в цьому році я часника багато її не залишав, багато продали. Ми собі десь залишили кілограмів до 20 не більше. І то такої різної фракції, в основному така около четверки. То в нас, я думаю, ще ось досадиться ця грядка. І тут буде рівно 2 сотки часнику. І ще залишається у нас посадити сотку Ірена. Я теж зніму на цю тему, може, відео, якщо буду десь поруч. Якщо нікуди не поїду. І, в принципі, по часнику буде все. Да, в цьому році ми трошки планували по-іншому, але, бачите, дощі внесли свої корективи. В город просто не залізти. Там, де була полуниця в кінці городу у батьків, там взагалі вода стоїть, квачка така, що я не знаю. То так як тут покатий город, не такий важкий суглинок, то ми тут посадили.